Чергова спроба захопити акціонерне товариство «Стальканат-сілур» змусила народного депутата Геннадія Москаля приїхати до Одеси. Він впевнений, спроба рейдерства – це політичне замовлення. Чому до цієї справи залучили ОБОЗ, коли статтю, що інкримінують керівництву підприємства, декриміналізовано та за давністю строку за неї навіть не передбачений штраф? І все це відбувається у той час, коли в Одесі падає рівень розкриття тяжких злочинів. Саме це питання планує задати народний обранець голові обласного управління МВС Сергію Резнікову. Більше знає Вадим Тютюкін.
Нахабна спроба захопити підприємство «Стальканат-сілур» викликала резонанс на всю країну. Почувши про те, що відбувається, до Одеси з візитом прибув народний депутат, заступник голови комісії Верховної Ради по боротьбі з організованою злочинністю Геннадій Москаль. Після того, як детально вивчив справу, у нього виникло чимало питань. Одне з них стосується ще першої спроби рейдерського захоплення, яка відбулася 19 травня минулого року.
Використання завідомо підроблених документів. 358. Санкція статті 50 неоподаткованих мінімумів або арешт сроком до 6 місяців. Скажите, это уровень УБОЗа? Это уровень УБОЗа или уровень политической, будем говорить, начало политической этого? Зачем УБОЗу какая-то подделка документов, тем более подделка документов не было со Стальканата?
Тоді у підприємства була вилучена вся документація, незважаючи на те, що суд закрив цю справу. До сьогодні на «Стальканат» жодного документу не повернули. Та це був тільки початок. Силовики вирішили відкрити нову справу. Прокуратура винайшла, що у 2002 році керівництво підприємства купило невелику частку майна заводу у нібито фіктивної фірми.
Что это за статья? Она декриминализирована, значит, и возбуждена еще по факту, который якобы имел место 10 лет назад, у 2002 году при купле-продаже этого завода. Скажите, 10 лет прошло. Сегодня санкция этой статьи предусматривает только денежный штраф.
Але в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю начебто й не чули про це. Мало того, заступник начальника УБОЗу особисто за підтримки спецпідрозділу «Сокіл» намагається проникнути у адмінкорпус підприємства, посилаючись на рішення суду щодо слідчих дій. До речі, «Сокіл» створено для боротьби з особливо небезпечними озброєними злочинцями, а не для проведення обшуку. До того ж, було і наступне рішення суду – призупинити слідчі дії. Ця справа, на думку народного депутата, не має судового продовження.
Оно действительно абсурдно с точки зрения даже той политики, которую декларирует президент Украины. Но если сегодня кому-то другому подчиняется ведомству наши правоохранительные органы в Одессе, значит, Тогда давайте разберемся.
У Геннадія Москаля запланована зустріч з начальником обласного управління МВС Сергієм Резніком, якому будуть задані всі ці питання. Нардеп впевнений, що це політичне замовлення, адже в період з моменту першої спроби захопити підприємство 19 травня і до другого випадку рейдерства змінилися прокурор Одещини та головний міліціонер області. Отже, це не змова силовиків. Якийсь вищий посадовець керує цим захопленням, і його головна мета – позбавити опозиційну партію «Фронт змін» фінансової бази у Одесі. А на сьогодні трудовий колектив заводу знаходиться неначе в осаді і чекає на нові спроби захопити успішне підприємство. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».